Цей день настав. Я давно обіцяла, що зніму відео на тему, чому я вважаю, що таргет – це є неперспективна професія, чому я не буду рекомендувати нікому ставати таргетологом, особливо якщо ви хочете професію, якій будете багато років, а не тільки на рік, на два. Так, я знаю, що таргетологи мене закидають тапками, але я вам розповім всю правду про таргет, чому я вважаю, що ця професія якийсь час перестане бути популярною, чому таргетологи вже більше не треба буде, або якщо вони будуть потрібні, то в дуже маленьких кількостях. Отже, по-перше, хто я така, щоб про це розповідати? Мене звати Оля, я працюю таргетологом вже більше 8 років. У мене написаний курс, який я вам не буду продавати. Я не хочу просто це робити, він в мене лежить вже рік. Я працювала в таких корпораціях Philips, G2A, це є геймінговий маркетплейс. Я працювала в Displate, зараз я теж працюю в досить цікавому стартапі. Я працювала з багатьма меншими українськими брендами, тому що я теж додатково займаюся фрілансом. Я працюю до сих пір з багатьма українськими блогерами і можу відверто сказати, що таргет скоро помре. Та-да-дам! <laughs> Так, помре, тому що, по-перше, таргетологів вже надзвичайно багато. Колись, коли я починала, їх взагалі не було. Тобто такого поняття не було, і я всьому сама вчилася. Зараз же ж є величезна кількість курсів, величезна кількість експертів, від хороших до таких, які реально взагалі не варті своєї ціни, але цього є дуже багато. Таргету теж насправді можна навчитися на просторах Ютубу таким елементарним речам. Більш складніші речі, я вважаю, приходять з досвідом. Дуже багато речей просто ти бачиш, коли ти вже розумієш цю всю схему, ти вмієш це читати, ти вмієш робити аудити, і тільки тоді ти знаєш, окей. Але деякі такі прості речі можна навчитися робити дуже легко. Відповідно, через це таргетологів зараз є дуже багато, і конкуренція є велика. Наприклад, таргетологи, я мала таку ситуацію, тому що, звичайно, у мене прайс не є найнижчий. І у мене, наприклад, була ситуація, коли компанія, з якою я працювала, прийшли, написали в Директ, запропонували свої послуги, розповіли, як вони це роблять, дещо робили інакше, дещо робили краще. Я не буду казати, що вони були бездарні і просто фу, але деякі речі просто більше підходили клієнту, але в першу чергу ціна їх була менша, і, відповідно, клієнт вирішив працювати з цим. Це нормально, це конкуренція. Я не кажу, що я це розповідаю не для того, щоб сказати, які вони долбойоби, а розповідаю для того, щоб ви розуміли, яка є ситуація зараз з таргетом, що Конкурентів є дуже багато. Ось ця професія нестабільна. Так, зараз запотребування на таргетологів досі велике, велике, але зараз я розповім, чому воно буде зменшуватися. В першу чергу це закони і обмеження. В Євросоюзі вже давно існує GDPR. Тобто це річ, яка дуже сильно обмежує рекламодавців саме в таргетуванні digital реклам. Тому що колись, хто пам'ятає початки таргету, в таргеті заходило все. А знаєте чому? Тому що можна було реально знайти людей, які вам потрібні. Можна було таргетувати дітей 13+, можна було таргетувати людей по їх заробітку, можна було по конкретних дуже вузьких зацікавленнях. Зараз цього все менше і менше. Вже давно не можна таргетувати людей нижче 18 років. Якийсь період можна було їх таргетувати, але не вибирати зацікавлень. Тепер взагалі цього робити не можна. Тепер не можна, наприклад, таргетувати людей по рівню їх доходу і так далі, і так далі. Це все завужується і буде ще більше завужуватися. Свого часу iOS ввів дуже-дуже багато обмежень, що дало по голові таргетологам так дуже конкретно. Тепер Android це вводить. Тепер є багато проблем з кукісами або тістечками, як ви це називаєте. І ці всі обмеження не зменшуються, вони тільки збільшуються, їх все буде більше і більше. Інша річ – це те, що самі рекламні сервіси, такі, скажімо, як Meta, тобто Instagram і Facebook, такі як Google, такі як Twitter і так далі. Ну, Twitter може ні, поки що. Але багато хто з них вже вводить AI, тобто Artificial Intelligence, тобто речі типу чату GPT і так далі. На чому це полягає? В першу чергу в Меті вже давно на рівні реклами людям пропонують різні варіанти, написані нейромережею. Це, звичайно, полегшує роботу, але й дуже багато забирає. Я особисто не є копірайтером, я не пишу тексти. Мені це ніколи не заважало, а навпаки допомагало. Це більше забрало роботу копірайтерам. Але наступна річ, яка дуже добре розвивається, це, наприклад, в Меті Advantage Plus, який є кампанією, в якій ти вибираєш тільки геолокацію, і це все. Плейсменти, вік, стать, зацікавлення і тому подібні речі за вас вибирає Мета, за вас вибирає їхня нейромережа, яка на базі своєї інформації, яка нікому не відома, таргетує рекламу. На початку Це дуже погано працювало. Як це з'явилося, я б на той час працювала в фірмі, яка мала дуже великі бюджети, тому в нас були свої аккаунт-менеджери, яких було, звичайно, за завдання продавати це все, і щоб клієнти більше цим користувалися. Це реально не працювало, це був жах, але тепер все починає змінюватися. Їхні нейромережі все більше і більше вчаться, і вони все більше і більше знають, кому таку рекламу показувати. Отже, в майбутньому, і це вже дуже близькому майбутньому, замість того, щоб сидіти і вибирати, аналізувати, розписувати персони, розписувати зацікавлення, треба буде просто нажати дві кнопки. І що це означає? Це означає, що з великого штату таргетологів потрібен буде всього лише один. І то такий, який буде робити ще додаткову роботу, тому що цієї роботи не буде аж так багато. Підсумовуючи, чому я не рекомендую ставати таргетологами, це в першу чергу через те, що є зараз дуже велика конкуренція. Друге, це обмеження і регуляції в різних країнах, які впроваджують все більше і більше заборони на таргетовану рекламу. І третє – це нейромережі. Третє – це те, що скоро за наш штучний інтелект буде вирішувати дуже багато. З одної сторони, це спростить роботу і, наприклад, це буде дуже класно, до речі, для маленьких бізнесів, які не мають грошей на таргетологів, їм буде простіше. Але людям, які в цій професії, які заробляють саме на тим, що комусь налаштовують роботу, будуть страждати, тому що попиту на їхні послуги більше не буде. Або якщо буде, він буде дуже маленький, і люди просто будуть вигризати собі місце, а це означає, що теж ціна за послуги буде набагато меншою. Тому я завжди кажу, що треба розвиватись, треба шукати себе в інших галузях. Я до сих пір працюю таргетологом, але я теж роблю інші речі, я теж розвиваюся в різних напрямках. Наприклад, зараз в Data Analytics, також я консультую. Ну, беріть приклад, <laughs> я стараюсь бути хорошим прикладом і розвивайтесь, тому що зараз такі часи, що треба постійно вчитись, треба постійно щось робити. До речі, коли я кажу людям в своїх відео, що треба вчитись, вони відразу перемикаються. Якщо хочеш більше, ніж середньостатистичний громадянин, заробляти, як то кажуть, золоті 5 тисяч доларів, а то й більше, вчись, розвивайся і не йди в таргет. <laughs> Вам всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо будуть питання, пишіть. Я не буду вам продавати свій курс, хоч він в мене є. Але якщо хочете консультацію, я завжди відкрита на це. Дуже рада вас всіх тут бачити і до нових зустрічей. Па-па!